Сьогодні все про шизандру. Коли вперше чуєш цю назву, то у голові з'являються різні дивні асоціації, але не про продукт для гарного імунітету та підтримки захисних сил організму. Насправді, ягоди шизандри – це китайський лимонник, унікальна та корисна рослина. Містить адаптагени, які допомагають адаптувати організм до мінливої умови навколишнього середовища, та антиоксиданти, які допомагають захисним силам організму. І зараз дуже хочеться сказати будь-яку фразу з реклами. Як часто ви відчуваєте себе ослабленими, млявими, зовсім без сил, а згадуєте, як легко в такі моменти ви застужуєтесь або навіть знедужуєте серйозніше. Це здає позиції ваш природний захист організму. Адже для нормального функціонування, для виконання своїх захисних функцій імунітету теж потрібне правильне харчування. А якщо серйозно, то є актуальний приклад. Захисні сили нашого тіла як протиповітряна оборона у нашому місті. Ти не знаєш, де вона, скільки її, ти не знаєш, як добре вона працює. Але коли вона погана, то це відразу видно, чутно та відчуваєш усім тілом. Так і нашому тілі є захисні сили та механізми, і вони потребують необхідних елементів для нормальної роботи. Чим більше ми відчуваємо стресу, впливу непогоди чи просто зараз сезон підвищеної загрози захворіти, тим важливіше, як ми годуємо наше тіло та захисні сили. І шизандра від Herbalife може бути гарною щоденною підтримкою та захистом. Тобто це те, що можемо робити щодня. Властивості основних інгредієнтів. Ягоди шизандри містять адаптагени, у тому числі схізандрин, для більшого розуміння механізмів у нашому тілі. Адаптагени – це речовини рослини та тваринного походження, що мають антистресорну дію. Вони підвищують стійкість організму до несприятливих впливів довкілля, віддаляють наступ втоми і вкорочують відновлений період після розумових та фізичних навантажень. До цієї групи відновників відносять препарати на основі женьшеню, елеутерококу, левзенію, китайського лимонника, мумійо та деякі інші. Також у ягодах лимонника містить велика кількість активних речовин, у тому числі лінганів, що володіють потужною антиоксидантною дією. Крім того, ягоди містять багато органічних кислот – лимонну, яблучну, винну, аскорбінову, а також вітаміни Е, пектини, флавоноїди, катехіни та антоціани. Всі ці речовини сприяють зміцненню захисних сил організму, надають додаткові сили при високих емоційних, розумових, фізичних навантаженнях, Підтримують нервову систему, попереджають дратівливість та млявість, а також допомагають впоратися зі стомлюваністю очей при тривалому роботі за комп'ютером. Інші компоненти продукту Шизандра. Вітамін бе шість, водорозчинний вітамін, відіграє важливу роль у метаболізмі білків, покращує використання ненасичених жирних кислот. Вітамін Е та селен – це антиоксиданти, зміцнюють імунітет, запобігають розпаду ліпідів та основних жирів, діють синергічно, тобто разом надають найбільший ефект, ніж окремо. Вітамін С та бета-каротин – антиоксиданти, які борються з вільними радикалами та підтримують імунну систему. Шизандра випускається у формі невеликих пігулок круглої форми, у банці шістдесят штук. На етикеті зазначено, що використовувати один раз на добу після їжі. Надам свої рекомендації та спостереження. У мене цей продукт на щоденній основі з осені до весни. Коли я відчуваю неприємне відчуття в горлі або слабкість, що починається, то я розсмоктую одну таблетку як льоданик. Пігулка має приємний кислий смак. Це додатково підтримує мене. З цікавого, якось був на лекції у стронгмена, який у дві тисячі дев'ятому році виграв міжнародний турнір World Records Breakers. Він розповідав про важливість адаптогенів для професійного спортсмена. Щодня їхнє тіло піддається нереальним навантаженням. І чим швидше тіло адаптується, тим більше ймовірність стати першим. І за його словами, Шизандра – той продукт, який відповідає його вимогам і завданням. Висновок. Рекомендую включати шизандру у свій раціон у період підвищеної ймовірності захворіти, коли мокра та холодна погода, або просто потрібно підтримати організм під час підвищених фізичних та емоційних навантажень. У компанії Herbalife ще є декілька продуктів для підтримки імунітету та організму. Підписуйтесь. Скоро зніму відео і про них. Будьте здорові і щасливі! А що для цього потрібно з'їсти, ви вже знаєте.